Привіт, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Many. З вами я, Макс, і сьогодні поговоримо про сайт Swetcoin, як перекидати монетки друзям, як продавати монетки неофіційно, як заробляти монетки, що це за проект і чи вартий цей проект уваги. Сьогодні в цьому відео про це поговоримо, а перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, там знизу така кнопочка червона. І, звичайно, що на мій телеграм-канал. Ссылка на телеграм в описі під відео. А ми поїхали. Ми знаходимося на проекті Swetcoin. Чи варта ця платформа уваги, як тут заробляти і що потрібно для того, щоб заробити на цьому проекті. Що це за проект? Це проект airdrop. Тобто, що таке airdrop? Компанія випускає свою монетку і перед виходом на біржу вона роздає користувачам свою монетку. Чим більше вони роздадуть монетки своїм користувачам, тим більша ціна її буде. І далі, якщо її будуть продавати, ціна буде падати. Приблизна ціна монетки оцінюється в десять центів. Хоча, в залежності від того, скільки цих монеток роздадуть, і чим ближче до виходу на біржі, її будуть роздавати все менше і менше. Коли ця монетка має вийти на біржу і щоб її можна було офіційно продавати, це буде на сайті вказана дата дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Але можна її продавати зараз, в даний час. Відео до кінця, і я покажу вам маленький лайфхак. Заробляти тут монетки. Перше, за рефералів, за кожного запрошеного реферала ви отримаєте п'ять світкоінтів. Далі, в кожен день ви заробляєте при відкритті боксів. Тобто у вас є три бокса, я вже отримав сьогодні три монетки з бокса. У вас є три сундука. Тобто ви пройшли там п'ятсот кроків, тисячу кроків, три тисячі кроків. Ви можете відкрити бокс. В боксі падають монетки від нуль цілих одного світкоінта до одної тисячі світкоінтів. Число світкоінтів рандомне, тобто випадкове число світкоінтів вам випадає з кожного сундука.
За кожного нового реферала ви отримуєте п'ять світкоінтів. Тобто, якщо по вашій реферальній ссылці е, перейшли, зареєструвалися, ви отримали світкоінти. Де цю реферальну ссылку брати? Заходимо Get п'ять е, світкоінтів і вам е, тут пише, що за кожного запрошеного реферала ви отримаєте п'ять світкоінтів. Далі вибираєте платформу, на якій ви хочете поділитися, або можете просто, припустимо, в чат скинути і скопіювати ту реферальну ссылку. Поїхали далі. Ось ми знаходимося на O L X і тут продають світкоінти. Багато тут є шахраїв, але ось мінімальна ціна нуль цілих п'ять десятих гривнів, тобто п'ятдесят копійок за один світкоін. На даний час максимальна ціна п'ятнадцять гривнів, за які продають е, світкоінти. Як перекидати ці світкоінти, е, вам потрібно перш додати друга. Е, заходимо в друзі. Ось ваша е, реферальна ссылка. Тут можна знайти. І у вас є е, тут е, є м, всякі е, досягнення, за які ви отримуєте також е, гроші. Тобто вам треба тисячу рефералів запросити, щоб отримати ще додаткових сто доларів, двісті доларів, п'ятсот доларів і тисячу доларів. За ці е, ви отримуєте на ці кошти ви отримуєте на Amazon. Ваші друзі тут знаходяться. Як же ж перекидати кошти? Ось підписані, є не підписані. Припустимо, ось один реферал. <coughs> Заходимо сюди, і тут є така кнопочка Send. І можете перевести від нуль нуль одної монетки до, на даний час в мене на балансі двісті п'ятдесят три монетки, я їх можу цю суму перекинути цьому користувачу. Так ви можете продавати свої монетки іншим користувачам. Ось така штучка є.
В принципі, це є airdrop, так як багато підписників писали, чи це е, фінансова піраміда, це не фінансова піраміда, це е, роздача криптовалюти, на якій можна трошки підлатати свої кишені. Е, фінансова піраміда — це зовсім набага-, зовсім інша формулювання проєктів, таких як Toll Online, далі Cofire, Vmedios, це є криптосайти. Це є сайт роздачі криптовалюти. Тут є дуже багато відомих спонсорів, так само і невідомих спонсорів, які вкидають в цю монетку кошти <coughs> і в подальшому заробляють на цьому. Якщо провідні спонсори не бачили перспективи в цьому сайті, я думаю, вони би не інвестували в такий проект кошти. Тому, якщо вам стало це відео цікавим, постав лайк від відосику, не забудь підписатись на мій YouTube канал, телеграм канал, ссылка в описі під відео. Дякую за перегляд, з вами був Максон. До скорої зустрічі на моєму каналі.